Що Шаненко, Тенко Зелений, Туалет Сальник. Добре.
До речі, у нас років часу вже чотири сторічні жінки є.
Мгм.
Столітніми ювілеями. Так, чотири Так, так.
Люди довго почали жити.
Буде
сто один рік. Так.
Я так був тиждень.
Також Жінка, здається. Це так приємно, раніше так не доживали.
Ще не було.
Лікар
До сто першого ні.
Та ні.
сто святкували
Було, так.
Тижня.
все.
Ще Мені це факт.
А це так зараз. Рівень життя покращився, ще рівень медичного обслуговування.
Ще
Якщо що Павлоград?
З чим це пов'язати? І вас багато.
Ти ж що Павлоград, так?
Приємно.
Чи ти їдеш пішли
Я не таку бачу.
Не раз приїжджав, а жінка консул класно говорить, говорить,
Ще один кіно
Ти знаєш, що Павлоград перейменували?
знаєте, пам'ять збережена, змістовне мовлення, вони собі так
Матвіїв.
Матвій.
висловлюються гарно, повне речення.
Ніби Павло це імператор Росії і ніби.
Це так гарно при повній пам'яті сто років.
Матвійка.
Це гарно.
А то якісь там заслуги, щось зараз
Ні, ні, ну то вже та, це вже забагато. Так,
Це гарно, що от е, до такого
що перейменували.
так.
доживають люди, і це така,
Червоноград перейменовано.
І що родина така класна, що допомагає
Той, що у Львові.
що допомагає, ну, це дуже
все
І той, що
багато
так.
А?
чого залежить, коли соціальна підтримка.
А це Перейменовано.
Це, це дуже так позитивно.
Ніби що це Павлоград,
Так, це в першу чергу досягнення родини.
Родини.
Родина прекрасно догляду за
і теж перейменовано.
То, що вони її підтримують,
цього ювілею.
Красноград, Боженька, Златопіль, по-моєму.
обігрівають.
А, або Берест, ні, Берестове і Златопіль, да. Там якось є е, Красноград і є Мирноград.
І дуже гарно, знаєте, що пішло всі мір був, а люди всі пишаються.
Красноград дуже Берестове, а цей буде Златопіль.
Знаєте, що от у них родину такі, бачите, довголітні є,
Або, а, або Берестове.
Але привикне до вас
і фотографії шукають, просять виставити, щоб показати, що він був такий.
Ні. Був Красноармійськ. Покровськ прекрасно Красноград. А от Мирноград не дуже прижився. Я раз питаюся просто територію. І кажу,
А ще на
вона каже, Мирнограді є, а то було теж
Добрий день. Біля мене Мирослава.
а, є, є, є ще
Це місцеві, я телефон.
а Покровськ? Там
Якщо в мене є якісь загальні, по-моєму, слухаю свої там завтра, може, продовжимо. Я зараз постійно.
Починаємо. Доброго дня.
І починаю так дивитися все, і
Розпочинаємо засідання нашої комісії. Хто за те, щоб комісія розпочала свою роботу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? На нашому засіданні Потрібно обрати секретаря. Пропоную обрати Уляну Іванівну Андрусяк. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? На засідання комісії виноситься...
Що з нашим штатним секретарем? Може,
Прошу, не бере трубку. Виноситься п'ять проєктів рішень і розглянемо заяву Наталії Сандоцької. Прошу голосувати. Хто за таке? За, проти, утримались. Перший проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Коломийської міської ради восьмого демократичного скликання. Світлана, прошу.
А якого саме депутата?
Чернис Олександр. Давайте, може, розглянемо, бо вона пішла до Богдана Миколайовича. Другий проект рішення про надання згоди Єдиному центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї та списання основних засобів інших необоротних матеріальних активів. Слово має Ірина Ткачук. Прошу.
Доповідати буду я, заступник директора єдиного центру Яндар Ірина. Вашій увазі представляється рішення про списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Даний додаток складається з дев'яноста шести пунктів. В більшості, там, окрім чотирьох чи п'яти пунктів, є повний знос відповідних товарно-матеріальних цінностей. В додатку до рішення є акт обстеження, технічний висновок з приводу того, що більшість основних за-, ну, що всі основні засоби є непридатними і не підлягають ремонту.
Є якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Наступний проект рішення про затвердження положення про управління соціальної політики Коломийської міської ради.
Панове депутати, доповім я по даному питанню Івахнюк Ігор, заступник начальника управління соціальної політики.
Богдан Яворський, прошу.
На ваш розгляд виноситься положення про управління соціальної політики. До нього внесені відповідні зміни, пов'язані з тим, що в структуру входить служба у справах дітей. Сюди заносяться певні дані, що стосуються роботи з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, а також дітьми, які проживають у складних життєвих обставинах. Прошу підтримати, оскільки даний документ розроблено на підставі типових положень.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую.
Четверте. Про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Доповідає Ірина Жолоб.
Добрий день. Шановні депутати, на ваш розгляд винесено проект рішення про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, в якому пропонується затвердити Тимків Юлію Йосипівну на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Юлія Йосипівна присутня.
Добрий день. Є якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Пані Світлана, ваш перший проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Коломийської міської ради Василя Критичного скликання.
Ну, у зв'язку зі смертю Олександра Чемереса на жаль, мусимо припинити повноваження. На цій сесії ми припиняємо повноваження, передаємо рішення в територіальну виборчу комісію. Комісія е, засідає, подає нам список наступного кандидата, і на наступній сесії, коли вже буде їхня постанова засідання, будуть розглядати наступного депутата.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Останній проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого про утворення виконавчого комітету міської ради та затвердження його складу. Доповідає Ірина Жолоб.
Даним проектом рішення е, пропонується внести зміни у пункт другий рішення міської ради е, про утворення виконавчого комітету міської ради та затвердження його складу, а саме після погодження даного рішення попереднього затвердити члена виконавчого комітету Тимків Юлію Йосипівну. Оскільки після, якщо після погодження, то обов'язково потрібно затвердити у склад виконавчого комітету відповідно до статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування.
Угу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? І останнє розглядаємо заяву Сандецької Наталії Василівни розглянути факт особистої та професійної образи проти мене як коломиянки, що мала місце у період з другого по тринадцяте квітня в публічному просторі з боку депутата Романа Крутка. Прошу. Дякую. Пані Наталя вчора виступала у нас на попередньому засіданні, яке не відбулося, був Роман Крутко. Сьогодні скажете депутатам, які були відсутні, що воно стосується.
Нам набагато цікавіше почути, що Роман Крутко відповість, але він чомусь не прийшов сьогодні.
Що воно?
Як журналіст в Коломиї я зазнала багато чого. Від особистого переслідування двома невідомими особами, яке тривало два місяці і закінчилось моєю зустріччю з начальником ес бе у. Після чого я цих двох людей не бачила. Але вони навіть підходили до мого сина. Потім були погрози від представника муніципальної інспекції. Потім міський голова звертався до ес бе у, прокуратури і обласної адміністрації та районної адміністрації, бо я буцімто блокую роботу ради своїми інформаційними запитами. Це моє право, і це право ніяк не регулюється ні кількісно, ні частотою, ні ніяк інакше. Потім вони створили ботоферму і писали про мене що завгодно. Від того, що я нібито розкрадала басейн аш два о, до якого ніякого стосунку ніколи не мала, закінчуючи особистими е, звинуваченнями. З ботами інструментів боротися немає ні в кого. Я думаю, кожен з депутатів, який щось десь комусь перейшов дорогу, відчув, наскільки це безнадійна ситуація. Але коли публічна особа, представник органу місцевого самоврядування, обранець міський, скільки б за нього не голосував народ, дозволяє собі сказати, що інтернет-ресурс, який сьогодні є найбільшим, не тільки в Коломиї, але на Коломийщині і ще чотирьох районах, ресурс, який охоплює чверть мільйона українців-читачів, ресурс, який дозволяє нашим військовим читати новини з Коломиї, бути в курсі, за що вони нам постійно дякують. Також нашим людям, які змушені були покинути Україну і виїхати в безпечні країни Європи. І також вони в курсі новин Коломиї. І ресурс, який, давайте будемо відвертими, часто і депутатам відкриває очі, тому що якщо у випадку з призначенням мера Попасно, Попасної колишнього, то депутати від нас дізналися таку інформацію. Те саме стосувалося Мєсківа і інших таких слизьких рішень Коломийської міської ради. Є закон про медіа, є закон про доступ до публічної інформації, є закони, статті Конституції про свободу слова. Ми ними всіма керуємося, включаючи кодекс етики журналіста. І якщо хтось думає, що кодекс етики журналіста – це бути зручними, бути ручними медіа, то це далеко не так. Так, ми можемо порушувати питання, після яких починається дискусія. Так, ми мусимо це робити, тому що сьогодні такі складні часи, що ми, як четверта гілка влади, і як Європейський суд називає, ми пси демократії, ми діємо як пси демократії, і я не соромлюся цього. Так, це важко, так, це морально дуже складно.
Так, я почувалася вчора жахливо через те, що я одна, в мене немає зараз чоловіка, який прийшов і розмовляв з Романом Крутком через його хамське ставлення. І дуже зручно, публічно е- звинуватити мене, що я брехливий журналіст, чи, я, чи в нас погане медіа. І разів вісім він вчора сказав, що я некомпетентна, і жодних доказів тому не надав. Пан Мирослав також дозволив собі на мене підвищувати голос. Я хочу запитати чоловіків, ви за яким правом заслужили кричати на жінку і звинувачувати її безпідставно?
Ви...
Чи чоловіки... Не перебивайте.
Я вас хочу перебити, пані.
Ні. А я не дозволяю перебивати.
Ви це провокуєте всіх, самі це все робите.
Правдою не провокують.
І я вас не ображав і не повишав на вас голос.
Правда ніколи не провокує.
Я вас просто сказав, що перший раз чим писати дурниці, то треба було піти у РАЦС і перевірити, чи вони є куми, чи вони є не куми.
Так.
Просто народ це сказав.
Перший раз, ніж говорити дурниці, перевірте, чи РАЦС володіє.
А то, що ви понаписували, шукаєте комусь роботи на отаких листках, переписи ведете.
Досить.
Розбирайтеся, ідіть у суд, вам сказали.
Досить.
Прошу.
У вас була комісія депутатської етики через слова «ти дивишся як відьма».
У мене своя думка.
Не дивіться на мене як відьма.
Ви щось добре напишіть.
То слова «ти брехуха», «ти брехло», «ти провокаторка, маніпуляторка», всі інші слова «баба базарна», і вчора це звучало.
Добре щось напишіть.
Ти така, ти сяка, а інформатор – це побрехатор. Я цього не потерплю. Не тому, що мені думка Романа Крутка важлива, а тому, що я вклала під час війни всі свої ресурси в цю роботу, тому що мені совісно, що хтось воює, хтось волонтерить. Це те, що в мене виходить гірше, точно гірше, ніж працювати на клавіатурі. І я вирішила працювати як журналіст і робити все, щоб тут, в місцевому самоврядуванні, якось сприяти і розвитку демократії, і відстоювати інтереси військових. Тому якщо я через це брехуха, то хай людина доведе. Я хочу від комісії почути рішення, не дивлячись на те, що Роман Крутко сьогодні перелякався і не прийшов відповісти на свої е, погрози. Чоловік і будь-яка людина має відповідати за свої слова.
Пані Наталя, я можна? Ви добре сказали, не треба журналістів ображати, не треба жінок ображати. Просто нагадайте мені, будь ласка, вашу реакцію і ваша позиція по відношенню до виступу, знаменитого виступу Паничака на сесії, коли він казав, то, що тільки що згадали. Як ви розцінюєте той виступ Паничака? Як ви його розцінили в своїй?
Є особистої чи як...
Ну, особисто і публічно, як, як ви на нього реагували?
Це безсумнівно некрасиво так говорити. Неважливо, чи до жінки, чи до чоловіка. Але зрештою, це було порівняння.
Якби він сказав, що ти говориш як брехуха, чи поводишся як базарна баба, це порівняння.
Пані Наталія, я...
Він говорить, ти є базарна баба, ти брехуха.
Пані Наталія, я не про це. Тобто, то, що, то, що в залі, я, я зрозумів, то, що в залі, в сесійній залі, де багато запрошених, багато людей, які прийшли, і е, така, знаєте, така, такий його виступ, після того йдуть аплодисменти.
дев'яносто п'ять відсотків твоїх новин – це брехня. Ну,
Ви, ви представляєте собі, що би ви відчували на тому місці? Ну, на місці люб, любий, як, що би себе відчував на місці у той час? І ви кажете, це, це було просто як порівняння. Мені здається, це не було, це не було порівняння, це було таке сплановане, провокаційне.
пане Романе, я думаю, що це було емоційно.
Ну, я думаю, ну, це...
Не збирався. Ну, ви зі спини не бачили, як пані Галина дивилася, тому треба було бачити, який це був момент. А я стояла, стрімила, якраз бачила. Не про Куничака сьогодні мова, а про момент, щоб не було якихось викликів.
Ні, не про те. Це я вас, це я, це я вас запитався.
Там образа і тут образа.
Ні, це я вас запитався, знаєте чому?
Я також буду
Порівняння,
Ні, я
звертатися до
порівняння робить.
вас знаєте, що запитався, щоб зрозуміти ваше відношення.
уповноваженого.
Тут зовсім ми не говоримо про Куничака, ні про Белю. А просто ваше, чи ви послідовно, чи ви просто щось так, на щось так дивитесь, а на щось так.
Ні, там образа і тут образа. Але ця образа набагато гірша.
Дякую, дякую.
Тому що це стосується моєї ділової репутації. А я в журналістиці двадцятий рік. Зі шкільної парти.
Моя думка така, що образи не має бути, тим більше публічно в соціальних мережах, але у випадку, так як з Галією і Андрієм, так сталося, що після такої образи Галина Беля подала в суд. І якщо ви вважаєте, що це на вас так вплинуло, ви маєте звернутися до суду і хай суд вирішить.
Так, я буду звертатись до уповноваженого і далі розглядати цю справу.
Моя така думка.
Не гарантую на сто відсотків, бо перше ніж в'язатись в бій, треба знати, які там підводні течії. Сьогодні багато чого сказано прямо, сказано образливо, може бути потрактовано як якийсь емоційний момент, як суб'єктивне судження, на що ми всі маємо право згідно Конституції України. Але я розглядаю цей варіант насправді. Для мене це великі витрати, в мене невелика зарплата, але я не потерплю, коли те, до чого я йшла дуже важкою тернистою дорогою, і, власне, якщо мені всі так тикають, чому я працювала в міській раді і там не коментувала нічого, я нічого не розуміла в місцевому самоврядуванні. Пані Уляна була свідком, бо вона працювала тоді в управлінні культури. Я прийшла зеленою, мало що розуміючи. Так я була грамотна, так я була е, схильна до со-, е, самоосвіти. Але я свідомо прийшла на меншу зарплату, ніж мала в е, школі, свідомо прийшла сюди в ратушу, щоб зсередини розібратися, як це працює. Тому що, повірте, людям не з цієї системи це виглядає як суцільний хаос. Здається, що депутат всемогутній, а виявляється не так. Здається, що депутат дає прямі розпорядження начальнику комунального підприємства, а це теж не так. Здається, що міський голова все може сам вирішити без депутатів. І це знову неправда.
Тому якраз цих три роки роботи тут в Ради мені дозволили розібратися, я під час цього ще здобула освіту. Ще одну. І я вдячна тому періоду, тому що це мені дає розуміння сьогодні. Це якраз було заради цієї кар'єри.
Наталя, я ще до цього, що ви сказали, просто для себе. От ви, ви журналіст, нема сумніву, ви відома. Будь ласка, от коли ви вчилися, от, отримали цю спеціальність, вас там вчили, що люба інформація треба представляти дві точки зору, тобто і одної сторони, і другої. Бо я, я наприклад, у ваших, у ваших там речах не завжди бачу.
Це в конф...
Я бачу одну сторону, але другу, другої сторони я не завжди бачу.
Дивіться. Якщо це є закупівля, то яка друга сторона? Коментар не береться. Є новинний матеріал подієвий, є матеріал в аналітиці, де теж не, не обов'язково е, якісь коментування від влади, якщо є на це фахівці.
Я говорю, я говорю про вашу.
Якщо є конфліктна ситуація, скандал або якийсь дисонанс в суспільстві, так, навіть не двосторонній, а тристоронній.
Звичайно. Але якщо ви пишете, допустимо, то, що ми вчора говорили, відкати там стільки-то відсотків, там стільки-то мільйонів.
Я не писала ніколи відкати, ви якось неуважно читаєте інтернет.
Ні, ну, ну, може не ви, ну я, якщо таке пише.
Я співставляю там двісті сорок дві закупівлі, де виграє постійно один і той самий.
Да, але ви берете до уваги е, е, проєктну документацію, експертизу, самий тендер, процедуру тендерних закупівель.
Я беру до уваги те, що люди судилися, люди судилися, бо їх відхилили, хоч вони давали дешевшу пропозицію.
Так, правильно.
І я називаю просто цей факт. І я не кажу, що це попередня змова. Для цього є прокуратура. Отакі статті вони вихоплюють і починають досліджувати. Це їхня функція. Журналіст не і розбивати комусь голову, обливати зеленкою і агресувати.
Ні, зовсім ні.
Моя зброя – це слово.
Він просто має дати, він має мати одну точку зору і має дати опон-, опонуючу точку зору.
Подобається вона чи не подобається. Це тільки в конфліктних ситуаціях.
Так працює журналіст.
Так. Саме тому, коли я там з останніх освітлювала питання Копинцева, який без освіти прийшов працювати в ратушу, я поспілкувалася з міським головою, на що міський голова відповів: не шукайте на гівні сметану. І це теж коментар.
Давай завершуйте, бо сесія.
Дивіться.
Пане Ростислав, дозвольте, я як колишній журналіст, дивіться, я е, свою точку зору хочу висловити. Е, ну, не тільки про конфлікт Романа і Наталі, але зараз ми говоримо. Е, є журналісти, є політики. Ми політики, хоча б, ну, якби міські, але коли ми всі йшли в політику, <clears throat> ми розуміли, що ми стаємо публічними людьми. Так, і про нас мають право говорити багато поганого. Е, тому я вважаю, що некоректно зараз, е, як нам, як депутатам, взагалі ставити журналістам будь-які претензії. Ну, ми просто не маємо, ну, на це права. Тому е, нам може багато чого не подобатися, там написали, не написали, але ми мусимо бути до цього готовими. І е, ставити журналістам якісь звинувачення, Е, ну, скажімо так, це ставити себе в слабку позицію. Тому давайте з тої ситуації вийдемо мудро, е, скажемо, що з журналістами так себе поводити не можна, і на тому крапка. Це буде мудро, розумно і з точки зору політиків правильно. А то, що пан Мирослав каже, пане Роман, я вас розумію, там я десь теж там щось мені подобається, щось не подобається, але ну, мені здається, що ми не маємо права критикувати журналістів, що б вони не писали. Ну, тому що така їхня робота, а наша робота... Е, я, я ще закінчу, будь ласка.
Дивіться, пане Віктор, я вибачаю, що я, я добавлю.
А наша робота брати це до уваги і, е, ну, скажімо так, тримати певну якусь планку. Це є моя точка зору. Ну, я не член комісії, просто як колишній журналіст я мушу, е, як то кажуть, свої п'ять копійок вставити.
Дивіться, вчора була, ну, комісія не відбулася, нам бракувало одного голосу, але дискусія ця проходила, і був е, Роман Крутко, і Наталя Седлецька чула, і, напевно, там знімали. Я чітко сказав, у нас ми живемо в правовій державі, і у нас є представницька гілка влади, у нас є виконавча гілка влади, у нас є судова гілка влади, і у нас є четверта влада, це журналісти. Ми її повинні поважати, з нею погодити. Я згідний з тобою на сто відсотків. Я не, ніяких не маю претензій, я просто говорю, що журналіст має професійно працювати, він має давати дві точки зору, принаймні, якщо є між собою якусь йдемо суперечки.
Добрий день.
Тепер так працює. А я ніколи не, не, не дозволив би собі судити журналіста чи казати йому, як працювати. Тим більше я вчора наголошую, моя донька журналістка, яка ну, працювала і працює зараз в цій сфері. Я дуже добре знаю, вона десь мене десь переглядає ці речі, вона мене там, там штурхує там, чи зупиняє, там, це критично, це не гарно. Ну, я дослуховую, звичайно. Так що я погоджуюсь.
Ще якісь будуть?
Є рішення.
Ну, моя думка так само, так як і Роман Васильович каже, що з журналістами потрібно прислуховуватись до їхньої думки і публічних образ у соціальних мережах чи ще щось не повинно бути.
Якщо у вас, моя точка зору, якщо у вас така образа на це, те, що ви все понаписували, що ви з Крутком тут розкрутили, звертайтесь до суду, і нехай суд вас розсудить.
Ну, але ще є комісія як проміжний етап і уповноважений президента є.
А те, що я на вас голос взагалі не повишав, ви мене сьогодні звинувачуєте, це інший факт.
Можна звертатися. Вчора є на, на відеозаписі.
Може, не знаю, я ще нікого тут не ображав.
Е, е, ваша ремарка стосовно того, що так неналежно діяти, це просто є констатування факту, тому що є кодекс посадової особи.
Я ж хочу, щоб він або вибачився, або довів свою думку. Я хочу активної дії. Людина сьогодні не прийшла. Вчора він сказав, що вибачитися не хочу. Прошу комісію звернутися до депутата, щоб він або спростував свої слова і вибачився, або довів ці слова.
Так. Так не можна.
Тому що чоловік, а особливо депутат, мусить відповідати за свої слова.
Ну, е, пане Ростислав, я думаю, що е, депутат має рацію, але так як сьогодні немає другої сторони, давайте ми це питання перенесемо на якусь ну, другу сторону, не можемо просто тримати, щоб потім ще було наше рішення оскаржено.
Виносимо наступне засідання.
Тобто ми приймаємо до уваги ваше звернення, напевно, так.
І будемо його рекомендувати на наступне засідання, так, комісії з приводу цього питання.
Будемо запрошувати його. Так.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Засідання комісії оголошується закритим. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Так, зараз буде бюджет.